Статті 22, 29 Регламенту Вінницької обласної ради 7 скликання, зважаючи на численні факти використання бюджетних коштів та комунального майна в особистих цілях та на користь Вінницького обласного осередку партії «Батьківщина», неодноразові втручання в роботу комунальних установ та організацій області, в тому числі шляхом лобіювання питань щодо призначення на керівні посади в ці заклади близьких до себе людей, а також намагання здійснити дезорганізацію роботи медичної галузі Вінницькій області. Тому давайте якби розпочнемо, можливо, потім і запитань, але насправді ніколи не використовувала бюджетні кошти на користь себе особисто і партії. Цього ніколи не було. Якби це було, вже б давно перевірили і зробили. Нагадаю вам, що коли я була в відпустці буквально недавно, в моєму кабінеті за дорученням голови адміністрації, до речі, працівниками адміністрації були встановлені відповідні камери, тому що думали все-таки, як вони взяти, чи взятку якусь дати, чи підставити, чи підслужку, щоб чути. Але насправді ніяких підстав для цього не було, тому що я ніколи корупційними діями і схемами в житті не займалася. Завжди працювала для людей, була на Майдані, в АТО і завжди робила добрі, абсолютно правильні справи. Якби я використовувала бюджетні кошти, ви розумієте, є правоохоронні органи, які б це перевірили і вже б давно закрили за ґратами. Але я знаю, згадаю вам підступність голови адміністрації Валерія Вікторовича, ну що зробиш? Як він звільняв Свитка, ви пам'ятаєте, тоді, коли був Майдан, були зібрані підписи, і він там був підписаний, ініціював це питання. Це така його позиція, доля. Але повторю свої слова, як колись я казала Мовчану. Ви знаєте, вічного в житті нічого не буває. Потрібно просто робити добрі справи людям і не красти в державі, не займатися корупційними схемами. Чому такі відбулися дії по відношенню до мене? Пам'ятаєте, шановні депутати, неодноразово на сесії обласної ради я говорила, що потрібно поважати думку кожного депутата, прозоро розподіляти бюджет, як це робиться в інших областях, в Одеській, так само в Дніпропетровській, Житомирській, в інших областях. Збираються депутати, збираються керівники фракцій, голови комісій і прозоро розподіляють бюджет, чого немає абсолютно в нашій Вінницькій області. І остання поїздка, яка відбулася до Одеської області, ми з Геннадієм Федоровичем Мазуром разом побували на засіданні бюджетної комісії, зустрілися з головою обласної ради, і він нам чітко сказав, що вони поважають позицію, думку кожної фракції і прозоро розподіляють бюджет на кожного депутата і на кожний округ, від якого балотувався депутат. І депутат має право підпису підтвердження. Це не говориться, що це прямі кошти, це кошти на ремонти школи, це кошти на закупівлю автобусів, відповідного іншого майна. Тому я завжди відстоювала прозорість в обласній раді і хотіла, щоб це було прозоро. Але комусь ця прозорість абсолютно не Потрібна. Тому відбулись такі кулуарні домовленості. Переходимо до наступного питання. Я потім хочу, звичайно, щоб запитали в чому, тому що звинувачень я ніяких не бачу. Лобіювання питань шляхом призначення на керівні посади близьких до себе людей. В останній час, якби інформаційні ЗМІ всі пишуть, що мого зятя Кеса Богдана призначили в геріатричний профіль обласне комунальне підприємство. Нагадаю вам, що в середу відбулась президія Вінницької обласної ради. І без мене на президії почали мене звинувачувати. Я хочу повідомити вас, що в цей день я взяла відпустку не за власний рахунок, а просто відпустку за сімейними обставинами, тому що в цей час в мене в Києві оперували мого брата, 9 годин була складна операція, тому я була зайнята сімейними справами і не знала, що таке відбувається на президії обласної ради. Тому звинувачень в цьому питанні абсолютно може бути ніяких. Є присутній керівник департаменту Заболотна, я знаю, що її визивав Валерій Коровій і так само казав, підтвердіть, що Людмила Михайлівна просила працевлаштувати зятя. Звичайно, цього не було, тому що я не зверталась ні до керівника департаменту, ні до керівника комунального підприємства, тому що я скажу, навіть з Якубовського у сесійній залі за цього керівника я не голосувала, у мене була особиста позиція. Те, що він сам прийшов, запропонував, і він погодився. Я скажу, що у кожного є діти, і вони вже самостійні, і кожен має право приймати рішення, куди йому працювати і на кого працювати. Я знаю, що у вас так само є багато дітей, і інші теж працевлаштовуються і працюють. Тому кожна людина має особисто своє право приймати рішення. І зять особисто зі мною не радився, йти йому це робити, не йти. Але я знаю, що він професійний фахівець, має дві вищі освіти і ще багатьом треба мозку чому. Далі, намагання здійснити дезорганізацію роботи медичної галузі. Шановні колеги-депутати, ви знаєте, що на сесії Вінницької обласної ради і ви пропонували порядок призначення і звільнення керівників, тобто відкритий прозорий конкурс. І ви знаєте, що я в цю конкурсну комісію не входжу і не приймаю рішення, кого призначати. Але ми з вами домовлялися. І в цьому році 42 лікарів закінчився контракт. І коли ми проводили оцінку діяльності керівників, я на комісії всім оголошувала, що було правильно піти кожному керівнику на конкурс, розірвати контракт, піти на конкурс, прийняти участь в конкурсі, довести, що він фаховий спеціаліст. І, можливо, всі 42 пройшли відкритий конкурс з залученням громадськості і побачили, на що вони здатні. Але ж знову ж, кулуарні домовленості Що потрібно призначити їх всіх інших, ну, зіграли отаку роль. Звичайно, я сьогодні підтримую, я багатьох головних лікарів підтримую, знаю, що вони фахові, той самий Жупанов, Паненко, Шамрай, їм надали високу оцінку діяльності як керівників, і Андрієвська, і інші, які можуть працювати. Але я знаю, що вони йшли би на конкурс і перемогли би, і не боялись би цього конкурсу. Але дехто боявся. Ви знаєте, що 50% керівників медичних закладів є пенсіонери. Хотілося б провести конкурс, щоб побачити, можливо, у нас є лідери, є інші, які хочуть показати свій результат. Ми би з вами побачили різницю керівників. Тому